Я вже, мабуть, вас замучив починати знімати відео в ліжку. Тим не менш, тим не менш, тим не менш. Сьогодні я вперше від початку повномасштабної війни виїду за межі Києва. Ми сьогодні з татом їдемо в Чернігів, також потім поїдемо в Сосницю. Ну, це поїздка до родичів. У мене троюрідний брат живе в Чернігові, там його родина живе. Коротше, ми їдемо до родичів побачитись з ними. І щось я вам обов'язково познімаю з цієї поїздки. Не знаю конкретно що, родичів я навряд чи зніматиму. І, ну, коротше, <laughs> все як зазвичай. Не знаю заздалегідь, що зніматиму, але точно щось цікавеньке для вас познімаю. I be in touch. Оце готель Україна. Колись був до приходу русні, освободителей, так називаємих, йобаних. Ну, з цього флангу не так критично, а от з того, звідки ми заїжджали, там, звісно, прям пізда. Ну що ж, власне, ми вже в Чернігові. Я тут не вперше і не вдруге. Я тут, здається, вже в п'яте чи в шосте. І це не рахуючи проїздок повз Чернігів. Коротше, бляха, радий, радий знову тут бути, <laughs> чесно кажучи.
Та ти що, ну,
Неймовірно радий. Трохи, звісно, оцей ось краєвид псує настрій, але то таке. Макдональдс запрацював в Чернігові буквально нещодавно. І зараз одразу по приїзду ми йдемо саме, йопта, туди.
кілька днів вже.
<laughs> Главпоштамт Чернігівський. Його теж, бляха, понівечила війна, понівечила русня. А зайти в нього можна, чи
Ну, бачиш, постраждали поштамт.
він якось, здається, напівпрацює, наче й постраждав, але начебто не критично. Треба там спробувати зайти.
А ні, закрито все.
Не працює?
Ні.
О, навіть велодоріжка є, чи принаймні якийсь її шматок. А оце вже моя територія у будь-якому місті.
Територія кохання. Бо слоган Макдональдса «Я це люблю».
Територія їдання, я б навіть сказав. Куди б я не приїхав,
Ти бачиш, тут на вулиці хрін зна скільки людей.
ну а всередині ще більше. Коротше, зараз розберемося.
Окей.
Аншлаг просто такий їбейший. Я в Києві такого вже давно не пам'ятаю, щоб був такий величезний аншлаг на буквально 1 метр квадратний. Це пізда, я не бачу.
Приветствую.
Трохи пізніше.
Нас... Ну що, обедаешь? Ну, молодець. А ми на святой Чернігівській землі вітаємо героїчного аборигена Чернігів. <laughs> Вот. Ну, мы сейчас в Макдональдсе сидим, ждем, пока нам принесут.
Я такого аншлагу в Маці не бачив з часів, власне, відкриття маків в Києві, от восени.
Більше було тільки в Москві, коли там <laughs> відкривали.
І то там вже все нахуй закрили. Так от, в Чернігові, наскільки я знаю, мак цей відкрили буквально нещодавно, тому цей аншлаг, ну, він цілком зрозумілий. Ну і плюс зараз обідня годинка, тому народу тут, власне, багато.
Перерва, да.
Ну, ми знайшли такий собі невеличкий тихенький куточок, де ми нікому не заважаємо, де нам ніхто не заважає. Ну і, власне, чекаємо на свою їжу. Коротше, ось таке всяке різне накупили. Два біктесті це мені, татові там чізбургер, плюс double чізбургер, картоплю на двох, колу, слава Богу, без льоду зробили. Коротше, все, ми жремо і на все добре, I be in touch, побачимось трохи згодом. Коротше, розклад такий. Зараз сюди під'їде мій троюрідний брат і забере нас з татом, відвезе на квартиру. Такі то справи. Чекаємо. Людей в Чернігові, зокрема от в центрі, на центральних вулицях, просто таки дохера. Неймовірно багато. Не очікував, що їх тут стільки буде, але їх тут стільки є. Тролейбуси, до речі, в Чернігові новенькі. От прямо таки.
Так це Учнівська 14, а готівка 12. А каркою 8. Бачиш, як воно?
А, нічого, тут різні тарифи.
На.
Нічого собі, в Києві не так. В Києві, ну, хоча теж є пільгові, але тут прямо таки вау.
Величезне дякую, Кірюха Ірпінський, за донат. Найулюбленіший бургер в Хесбургері – це Double Cheese. Він і смачний, і непоганий у співвідношенні ціна-якість. Хоча останнім часом подорожчав бляха, і тепер він вже не такий привабливий, як раніше. Але все одно його лавки. Коротше, забрав нас вже мій троюрідний брат, заселилися до нього на хату. Не буду палити взагалі в хату, не буду її зайвий раз показувати, це невічливо.
Недалечко від стадіону.
Недалечко від стадіону Гагаріна, ну, навіть вулицю скажу Рокосовського, коротше, на Рокосовського ми живемо.
То вже вона не Рокоссовська.
Вже Левка Лук'яненка вулиця. Коротше, заселилися, зараз трохи відпочинемо, десь годинку поваляємося, а потім підемо дивитися місто. Хоча ми вже тут багато разів були і все вже дивилися, але нічого. Зайвий раз передивимося і вам ще щось підзнімемо. Такі то справи. А, ще трохи про наші плани забув сказати. Ввечері ми підемо в театр. Ми з татом будемо, мій троюрідний брат і його родина, його дружина, його донечка. Ми всі разом в п'ятьох таким масовим культзаходом <laughs> підемо у, як він, молодий театр, чи як він називається?
Молодіжної.
Молодіжний театр. Ми прогресивна, <laughs> інтелігентна молодь підемо, який знаходиться в колишній синагозі.
В колишній синагозі знаходиться.
Сподіваюсь, що в буфеті видаватимуть мацу і фаршмак, йопта, і хумус, <laughs> звісно, що. Що я ще хотів сказати? А, ще ж сьогодні, якраз сьогодні я записую це відео в день, коли Україна грає з Македонією. Мене камрад в Києві, пан ГГВП, кликав дивитися, але ж, блядь, я в Чернігові, тому до нього поїхати не зміг. Матч буде о 21:45. Ну, тато мій вже до того часу спатиме. А от я, можливо, якщо спати не дуже хотітиму, я, можливо, навіть і подивлюся футбол. Тут є телевізор, тут є ноутбук, тут є інтернет, тут хапає LTE нормально, тож, може, навіть подивлюся матч, а може і не подивлюся, не знаю. Одному все ж таки не цікаво, от якби з татом подивилися б обов'язково, а так один навіть не... Ну, тато вже спатиме, в нього режим такий, що футбол о 10 вечора для нього вже запізно.
Так, в мене режим. У мене режим, годинку працюємо, 10 лежим.
<laughs> У мене теж, у мене годинку працюємо. Що ти про... Це краще не показувати відео, я тобі поясню чому. Все, пацани, I be in touch. Зустрінемося вже в центрі Чернігова. В Chicken Hut треба буде ще зайти, якщо він ще існує.
Ну, зайдемо.
Так, почнімо з обкладинки. Ага, далі показуй.
Вон такий памфлет.
<laughs> Це наш такий маленький локальний мемасик.
360, 460, 560. Правильно я порахував? Дякую, що не забула, а то переживав, що прийду, скажуть, та, дзвонили.
Чого? Ми ж одразу відмічаємо.
Ну,
Телефонуйте, ми одразу відмічаємо.
Угу, дякуємо.
до зустрічі.
До зустрічі.
Зайшли щойно в молодіжний театр, викупили заброньовані заздалегідь квиточки. Там, до речі, працівники, я вже показав на відео, да. Працівники театру там плетуть сітки для військових. Атмосфера така, досить таки приємна у театрі, хоч це й в минулому <laughs> синагога. Оце та сама Менська остреч, про яку ти говорив.
Менська остреч, да, ну вона велика.
А ти маленьку хочеш?
Ну, я щоб не тягати велику з собою, отаку маленьку.
Ага. Ну вибирай татові Менську остреч, а мені нон-стопну остреч. <laughs>
Ну, не.
Оце місце, де ми зараз знаходимось, це Червона площа.
Ні, Красна площа.
Красна площа.
Красна площа, красне місце, все красне.
Найголовніша площа Чернігова, як я розумію, вірно. І цікавий нюанс. <coughs> Блять, мошка залетіла в рота. Так, по-перше, площу покажу вам на 360 градусів.
Ну так поспішаєш.
Показав. По-перше, вона називається Красна, а по-друге, ця Красна площа, вона старша за Московську Красну площу на скільки років?
Років на 800, ти за Москву сам.
Років приблизно так на 800. І за Москву також старша. Тобто ця площа вже існувала, а Москви ще не існувало.
І красна вона, тому що красива, красна, давньоруське слово.
От від цього слова вона красна, да.
Так. Красна дівка, красно дякую, отак от.
Красна голівонька. Іноді буває, коли сонечко напече. Про що це, блядь? Ходімо далі. Розповідаючи про Чернігів, гріх не згадати про головну спортивну мекку цього міста – стадіон імені Гагаріна. Зараз він існує лишень формально на Google картах. Стадіон було розбомблено вщент руснявими освободителями. А ось так виглядав цей самий стадіон буквально 2 рочки тому, у 2021 році. Це мої архівні кадри, які я знімав під час минулої своєї поїздки до Чернігова. А оце ми з моїм троюрідним братом позуємо на фоні того ж таки стадіону імені Гагаріна. Знов ж таки, це був 2021 рік. Буквально 2 роки тому. Що тут скажеш? Большое пасасіба мишебратьям-освободителям за те, що освободили Чернігів від футболу. Так, я знаю, що ФК Чернігів грає у першій лізі, але я типу дещо інше мав на увазі. Ну, ви всі зрозуміли. Не повірите, Чікінга... Він живий чи ні?
Давай заглянемо.
Щось незрозуміло. Схоже, що живий, але обстріляний. Коротше, ні, виявилося, що Chicken Hut вже не працює. Ціла епоха пішла. Пішла ціла епоха чернігівського Chicken Hut. Вперше ми тут, пам'ятаєш, коли ми тут вперше були?
Ну, колись давно-давно, да.
Ще в 2012 році ми колись тут були. Востаннє ми тут були в 21-му, вже в 21-му році цей заклад, він такий, знаєш, на ладан дихав. Ну, було очевидно, що
Ну, ще смачно було, але вже за все зачовгане, занюхане.
ну, їжа ще була смачною, але <laughs> видно було, що заклад не вивозить і бабла він приносить так собі, клієнтів було мало. І от зараз він, схоже, що нещодавно закрився. Схоже, що ще якийсь час він працював, навіть вже після повномасштабки, але все ж таки не витримав лихої долі і наїбнувся.
Ну, так.
Ну, шкода, втім, що поробиш. Таке воно.
Життя.
Життя бентежне.
Життя тверде, життя є тверде.
Life is hard. Коротше, тато зустрівся зі своїм старим другом, дуже-дуже старим, з яким не бачився більше 20 років. Цей друг пішов по пивас, а я собі швиденько енергос взяв, безалкогольний. <laughs>
Вот, нет проблем. Да, за встречу, да.
До встречи. Еще на денек-два хочу в Чернигове зависнуть. Если хочешь, я тебя выдерну.
Я вот, слышишь, я вот, к сожалению, не могу тебя пригласить домой, потому что там больная мама, такое, блин.
Да, господи, ну что, это все понятно. Так что, а тебе зашел Николай, да?
Ну, а чё нет, нормальный мужик.
Жизнью сильно битый, тертый.
Ну, да, как-то в 52 года он выглядит уже не очень.
Мгм.
Но при этом нормальный, веселый.
Да.
Оптимизм не разгубил.
А? Женщина цвета текилы или безумная женщина цвета текилы, что это такое? Комедия, короче.
Ти закис попліснявів в своїх вічних відрядженнях. А, у тебе повадки короля. О, а покажи язик, а? А, у тебе пірсінг в самих потаємних місцях.
Коротше, я з'їбав. Я з'йобую нахуй. Мені сюди чи... Здається, сюди. Ой, блядь, це пізда. Шия затекла, ноги затекли, срака затекла, все затекло нахуй.
Ой. Фізкульт, привіт, як то кажуть. Що я можу сказати про виставу? Початок був непоганий, навіть дуже непоганий. От перші хвилин 20 вони більш ніж чудові, але проблема цієї вистави в тому, що вона проходить в одній, сука, локації з двома, сука, акторами і, ну, типу, є зав'язка, да, там є зав'язка, є розвиток подій, але от якась розв'язка, вона просто не приходить. От, блядь, є одна локація, два актори, вони просто перетирають інформацію з пустого в порожнє, так би мовити. І вже хвилині на 40-й це просто заїбало вкрай. І, ну, коротше, я надосидів десь приблизно хвилин 10-15 чи що. Ну, вистава вже скоро закінчиться, просто я з'їбався трошки раніше, бо, по-перше, блядь, все тіло затекло, все тіло, блядь, болить. А по-друге, ну, просто банально втомився я від вистави. Все ж таки театр – це мистецтво, це вид мистецтва, який не дуже для мене, не надто для мене, блядь. Коротше, я тут у дворику почекаю, поки все закінчиться. Почекаю, поки вся наша компанія вийде, нас 5 чоловік. Ну, як я вже казав, я, тато, мій троюрідний брат, його дружина, його донька. Всі вони залишились в залі. З'їбався лише я. Хоча, до речі, доньці брата теж хотілося з'їбатися. Вона хотіла з'їбатися, і в якийсь момент її навіть спитали, типу, з'їбешся разом з Андрієм, підете разом? Вона каже, ні. Схоже, що боїться мене, ну, радше не боїться, а просто соромиться. Ну і в результаті з'їбався тільки я, а всі решта лишилися, ну, скоро і вони вийдуть. Скоро все завершиться. Оце я називаю QR-кодне уїбанство, коли меню, блядь, показують через QR-коди, блядь. Сука, ну, на жаль, це зараз трендова хуйня, і я цю штуку оцю просто, блядь, ненавиджу, сука. Давайте нормальні, блядь, звичайні книжні меню, сука, це ж зручніше, ніж з QR-кодом дрочитись. Коротше, це буде наша вечеря. Я замовив окрошку, деруни зі сметаною, тато замовив, що теж окрошку, соління і салат якийсь новий, який вони тільки що сьогодні додали в меню.
Окрошку.
Коротше, це наша вечеря. Я їбу, що тут можна знімати. Знову я знімаю їжу.
Ну, блін, ну це смішно.
<laughs> Як завжди.
Це смішно.
Ну, вам це подобається в тій чи іншій мірі, тож тому, власне, і знімаю. Сука, блядь, жратву дуже довго не несуть, я вже голодний, сука, я вже весь спітнів, я вже навіть картуз зняв з себе, а жратву все одно не несуть, сука, це, блядь, безпреділ, нахуй, я буду скаржитись. От тільки не знаю кому і нахуя, але буду. 100%. Коротше, дивіться, пацани, це окрошка на кефірі. Я більше люблю на квасі, але, ну, на кефірі теж ні в року. А це грінки з хроном. Вони ще теплі навіть.
Не найкраще поєднання, чесно кажучи. При тому, що я хрон люблю і чорний хліб люблю. Поєднання все одно не найкраще. А окрошка зараз скажу.
Будь ласка, салат з моцарелою та томатами.
О, дякуємо. Поки я пиздів і розпробував окрошку, принесли ще й деруни зі сметаною. Я їх люблю. Окрошка, до речі, ну вона, так скажімо, непогана, але не ідеальна. Я в своєму житті їв і кращу. Але і ця піде, в принципі, ні в року таке. Балів на 6 з 10 потягне. А що це в тебе? Розкажи ну нам.
Помідори і моцарелла. І якогось.
А можна спиздити шматочок?
Ну, конечно.
Моцареллу я люблю. Та, хоча я все люблю, мені що не дай, все з'їм. Гаразд, блядь, я їстиму смачного нахуй. З мене дуже хуйовий фудблогер, тому що замість того, щоб пиздіти про їжу, щось про неї розповідати, я нічого не розповідаю, я тупо жру. Коротше, щодо дерунів. О, дякуємо.
Угу. Це теж можете забрати?
Да, можу.
А ще я соромлюся персоналу. Коли персонал підходить, я лякливо ховаю камеру. Тому з мене хуйовий фудблогер. Коротше. Деруни хуєваті. Деруни реально хуєваті. Бали на 3 максимум. Тепер соління. Я люблю помідор, я спижу одразу помідор.
Дай мені хуювати дарун.
Бери. Соління теж хуєвате. Бали на ті ж на 3. І помідори, і огірки, вони взагалі нікуди не годяться. Дуже і дуже слабкі. Дуже і дуже.
Дай же мені хоч одного помідора.
Ой, вибач, забери. О, а це що таке?
Хер його знає.
От що це таке? От хто зрозуміє? Блять, я не можу зрозуміти, що це таке. Але воно не смачне, воно на 1 бал з 10. А ще капусту я не перевірив.
Дай я хоч зрозумію, що це.
Капуста найкраща з усього цього. Капуста бала на 4, але вона дуже сильно...
Це, по-моєму, слива.
Фу, ненавиджу сливи. Капуста вона найкраща з усього цього. Але вона дуже сильно перемаслена і вимащена в оцті, тому так собі. Чесно, ну, коротше, блядь, соління хуєта, деруни слабенькі. От єдина окрошка непогана, вона от балів на 6. О, дякую.
Міняю на деруни.
Бери. Що, тобі сподобалось?
Ні. Ну, але це калорії.
А, калорії в мене забираєш. О, дякую. У нас раціональний обмін їжею і калоріями. Коротше, скажімо так, окрошка найкраща з усього цього. Окрошка балів на 6, окрошку можна брати. Все решта, ну, тут же на вкус і смак, але я б не надто радив. Свого часу в Балуваній Галі, ну саме в київській філії, не тут, не в Чернігові, хоча може і тут, був дуже класний картопляний крем-суп. От він прям був балів на 9 з 10. Дуже смачний, але він був сезонною пропозицією, він там пару місяців пробув, потім його прибрали. І це дуже херово, тому що він був класний і він зник. А те, що є на постійній основі, воно, ну, таке собі, чесно. Окрошка теж сезонна, і вона теж зникне, щойно закінчиться літо. Коротше, блядь, Балувана Галя — це не найкращий вибір людина, яка хоче смачно попоїсти. Вердикт мій такий. Вимикаю камеру виделкою. І реально його рекомендував?
Дякую.
Да, і в 2014 році ж дуже-дуже давно.
Ага.
Я вибачаюсь?
А відео на Ютубі треба буде пошукати. А, я пошукаю, цікаво. Я не знаю, що... Блядь, ти в кадрі. Я не знаю, що тут рекомендував ревізор. Блядь, та що ж ти все время в кадрі? Пройди чуть. Я не знаю, що тут рекомендував ревізор, але Хікан Андрійко, скажімо так, не надто рекомендує Балувану Галю. Ну, типу, з персоналом все окей, до персоналу претензій нема, обслуговують класно, на чай залишили взагалі без проблем. Але смак і якість їжі, ну, скажімо так, викликають певні питання. Ну що, пацани, день пройшов досить таки плідно, корисно, цікаво. А наразі я вже заїбався, та й вже пізно, вже, блядь, 9 вечора. Вже хочеться спадки, тож, пацани, я лягаю спадки. I be in touch, хуй пососач, посмоктач. І от вам невеличкий спойлер наступного відео.
Ти не вмерла України ні слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Чекайте другу серію неймовірного турне Хікана Андрійка гостинною Чернігівщиною, привітною Сіверщиною. Вже дуже й дуже скоро.